Друзі, привіт! Ви вірите у збіги? Ось мені дуже цікава одна така подія останнього часу, що відбулася. Це нові смаки Unity у колабі з Лебігою і нові смаки Daim. І там, і там з'явився смак кавунове морозиво. Watermelon Ice Cream. Мені дуже цікаво, ну ось як так буває? Ось ніде не було, а зараз з'явилося одразу у двох виробників. Я розумію і знаю, що аромки виробляються якимись виробниками європейськими, американськими, які закуповуються нашими, та не тільки нашими, турецькими в тому числі виробниками, закупаються ці аромки для своїх продуктів. Та якщо зараз з'явилася така аромка, невже її купили тільки Unity, 420 компанія, чи і тільки Daim? Невже тільки ці дві компанії купили цей смак? Вони зовсім різні. Не всі аромки добре у сукупності працюють з міцним листом та з Вірджинією. Ця аромка, виходить, працює і з легким тютюном, і з міцним, що ми і маємо з вами на сьогодні. І що саме мені цікаво, як ви вважаєте, зараз цей смак з'явиться всюди? Ну, не те, що всюди, у багатьох виробників він зараз з'явиться. Тому що не могли виробники аромок зробити цей смак лише для двох компаній, для 420 та для Daim. У своєму інтерв'ю Лебіга каже, що він працював багато де і працював кальянщиком. І ще коли він працював кальянщиком, він мріяв, що з'явиться такий смак, як кавунове морозиво. Та добре, якщо б виробляється така, планується колаба з Лебігою, вони домовляються, які смаки будуть. І Лебіга каже, ось мені хотілося б таке. І 420 десь під замовлення роблять замовлення, велику партію якоїсь чисто для себе аромки кавунового морозива. Тут нічого дивного б не було. Але тут є Daim. З'являється в цій історії Daim. Я якогось Шерлока включив такого, ну це дивно насправді. <laughs> Як ви вважаєте? Як ви вважаєте? Мені дуже цікаво послухати розміркування інших людей, яким це може бути цікаво.